двадцять третього листопада Тетіївський центр позашкільної освіти відсвяткував свій ювілейний день народження. вісімдесятиріччя – це визначна дата для творчого колективу і вихованців, тож святкування було гучним. Душевно привітати дружній, працьовитий, славний колектив прибуло багато гостей. На день народження завітали представники влади району та міста, освітяни, ветерани праці, а також чисельні друзі. Серед почесних гостей і народний депутат. Відкрили урочистості вихованці центру, яскраві барабанщиці та учнівський духовий оркестр. Першими іменинників привітали наймолодші відвідувачі закладу, учні студії раннього розвитку «Капітошка». Творчий колектив Центру позашкільної освіти до заходу підготувався ретельно, а коли за справу беруться професіонали, слід очікувати сюрпризів. І вони таки були. Затамувавши подих, глядачі радо зустріли загін колишніх піонервожатих. Всі вони ніби зійшли з фото сорокарічної давнини. Вони все такі ж жваві, активні, з вогником в очах. Майже всі присвятили себе роботі з дітьми. Колишні піонервожаті знову одягнули форму, аби пригадати, як все було.
Праздники, красные галстуки мы носим всегда на груди. И знают все ребята, что рядом их вожатый, рядом их, конечно, немного впереди. Вожатые, вожатые, такое имя гордое, романтики, мечтатели, открытые сердца. Профессия чудесная, такая интересная, и вожатые верим до конца.
Педагогічний колектив центру – це команда однодумців з високим рівнем підготовки, які мають досвід роботи з дітьми і вагомі результати праці. Адже наш центр є одним з кращих в області. До речі, всі вони також були вихованцями хто будинку піонерів, а хто центру дитячої творчості. Викладачі подарували глядачам пісенне вітання.
Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не відійде. Хай добро вам сіється І на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не відійде.
Спершу іменинників привітав Віталій Гудзенко, який захоплюється творчими людьми Тетіївщини. Вітаючи з ювілеєм педагогічні і учнівські колективи закладу, голова райдержадміністрації Наталя Троянська зазначила, що історія закладу пов'язана зі становленням та розвитком сотень талановитих особистостей, які тут виховувались.
Дорогі батьки, дорогі дідусі і бабусі, віддавайте дітей у центр позашкільної освіти. Я вірю в те, що ваші діти будуть тут розкривати свої таланти, будуть себе тут знаходити. А повірте мені, я вам стовідсотково гарантую, ви в цьому переконалися, що кращих педагогів, кращих керівників гуртків немає ніде, крім нашого центру позашкільної освіти на Тетіївщині. Дорогі, е, дорогі педагоги, дорогі діти, бажаю вам здоров'я, добра, благополуччя, таланту, розвитку цього таланту і всіх-всіх земних благ.
Доповнила виступ голови райдержадміністрації голова районної ради Наталія Жубер.
Дітям. Отож всім вам бажаю наснаги, терпіння, творчості і гарного настрою через те, що кожен вчитель вкладає в свого учня не тільки свою душу і вміння, а й свій настрій. Тож бажаю вам, дорогі мої, всього найкращого.
З нагоди ювілею очільники району вручили грамоти й подарунки членам колективу. Привітав з ювілеєм присутніх і голова міської ради Руслан Майструк, зазначивши, що міська влада завжди приділяє увагу розвитку позашкілля, адже діти повинні отримувати найкраще, бо вони наше майбутнє.
Отож, хочу привітати всіх святом, саме головне вашому закладу розвитку, щоб ви дарували і в подальшому все більше і більше таких позитивних моментів, як сьогодні. Ну і будемо допомагати всім, чим можемо, щоб ще більше розквітав наш центр позашкільної освіти. Зі святом!
Секретар міської ради Ірина Погоріла, яка саме в будинку піонерів розпочинала свою трудову діяльність, з гордістю розповідала про здобутки нашого центру позашкільної освіти. Серед чисельних подарунків керманичі міста принесли з собою на свято ще й розкішний іменинний торт, уквітчений солодкими трояндами. Разом з іменинниками ювілей відзначали давні друзі і партнери закладу, серед них і директор товариства «П'ятигори» Наталія Мотос.
Я бажаю, щоб у вас і вашого колективу завжди було міцне здоров'я, щоб ви завжди з бажанням йшли на роботу, щоб у вас ніколи не пропадало і було багато і багато терпіння навчати і виховувати дітей в позашкільний час, тому що це дуже і дуже нелегка робота, я чесно це розумію і знаю. І щоб біля вас, оскільки ваш жіночий колектив, завжди ходили гарні чоловіки з великими грошима і допомагали вам у вашій роботі. Я вам дарую цю поділку, це копілка. Сюди вже міський голова вкинув, голова адміністрації, я ще вкинула там. Да, а то знизу там, да.
Багато здобутків має наш районний центр позашкільної освіти. Та головне надбання – це щасливі усміхнені діти, які з задоволенням опановують різні науки. Вихованцем будинку дитячої творчості була й представник благодійного фонду «Фортеця» Ірина Нижник.
Від імені Олександра Борисовича Ференця, і не можу від свого особистого не привітати імені вас з прекрасною датою від дня заснування. Для мене будинок дитячої творчості. Я так завжди привикла називати цей заклад, так, мабуть, і завжди буду його називати. Я хочу подякувати вам особисто всім вчителям, які працюють в цьому закладі, за те, що ви його зберегли. І дуже радіє моя душа від того, що він з кожним роком все краще і краще. І нехай побільше буде вдячних вихованців. Зі святом вас! Ну і, звичайно, ми даримо мікрофони, щоб краще було, <laughs> зручніше було вам проводити ваші заходи.
Скільки б не минуло років, яку б назву не носив заклад, тут завжди незмінним є підхід до дітей. Своєрідний запал досвіду, отриманий тут, став дороговказом до майбутньої професії багатьом вихованцям. Серед них тетіївчанин Леонід Лучко, колишній вихованець авіамодельного гуртка, який в дорослому житті став пілотом.
Ну, я вихованець авіамодельного гуртка постійний, не міняв гуртки, був в одному гуртку. От так склалося, що робив самольотики, ну, став льотчиком. Е, ви знаєте, може хтось знає, що хто робить самольоти, він завжди не, ну, обично не літає, як говорять, да? І я це зрозумів, коли почав літати. <laughs> Лучше б я конструював їх далі. От. Але так склалося, що я пролітав, все нормально, зараз пенсіонер, от, дуже вдячний Всім, хто мене виховував.
Більше трьох годин колектив Центру позашкільної освіти приймав щирі вітання і подарунки від чисельних гостей. Кожен з них так чи інакше пов'язаний з діяльністю центру і є добрим другом колективу. Господарі закладу були зворушливі такою увагою.
Сьогодні вісімдесят років ми відзначаємо позашкільному закладу, і в цьому приміщенні ми рівно тридцять п'ять років. Колись було прийнято дуже мудре рішення, райком партії переходив в інше приміщення, і тоді Столярчук Данило Григорович одним розчерком пера, хоч то стояла черга бажаючих на це приміщення, скаже, приміщення буде дітям і більше нікому. Справді, дуже багато ви там бачили, скільки людей пройшло вже через мої руки, через, через це приміщення, через цей заклад на цьому. Але я хочу сказати, що у мене дуже гарний колектив, дуже творчий колектив. Я без нього ніхто. Я сьогодні все хочу подякувати всім колишнім моїм колегам, теперішнім, які зараз працюють, дітям.
Святкування перетворилось на феєрверк емоцій. А який же день народження без пісень, танців і гарного настрою? Все це присутнім дарували юні таланти. Тож побажаймо й ми творчому колективу успіхів, натхнення, нових досягнень, подальшого процвітання і здійснення всіх креативних задумів і сміливих мрій.
Крутий, ого, наш Тетіївський Р Ц П О! Просто клас крутий, ого, наш Тетіївський Р Ц П О! Просто клас крутий, ого, наш Тетіївський Р Ц П О!